Привітики. Будеш травку їсти? На тобі травку. Тримай. Ой-ой-ой. Козлик прибіг. Що, тобі теж траву треба? Тобі треба така трава? Ого, козлику надо така травичка свіжа, да? Прогнав козочку зразу. І все, все жує. Сам, да? Мало тобі було такої трави. Зараз ще нової нарву. Ого, бачиш, який любить травку. Зараз ми йому ще дамо. Свіженької. Нарвемо такої посочніше. І дамо, бо щось у нього там нема зовсім. О. Коза обиделась. Козочки не получилось. На тобі сочної травки. Тримай. Ой, які в тебе роги, які класні. На тобі. Таки не вкуси мене. Ой, на тобі траву. Ой, який козлик. І тобі щас дам, подожди. Тобі щас дам. Козочки не перепало зовсім трави, бідняжки. Щас я їй теж дам. Поки ти козлик там. Ай, теж не можу відразу багато нарвати. Ага. Щас, поки ти ще нічого не смікнув, я быстренько козочки дам. Манюнчику. На, тримай, зайчик. Давай, їж быстро. Ой, мій хороший. Чуть-чуть тобі теж перепало, да? Травки зеленої. Яка красуня козочка. Быстренько получила. Іди вже, йде, йде, йде. Ти теж красунчик, тобі теж принести. Манюнчику траву зараз принесу. І тобі.